Ремаркетинг, який бачить все, або нова функція від Google Ads – це шанс для вашого інтернет-магазину бути на крок попереду від конкурентів. Google Ads запустив нову потужну функцію списки клієнтів на основі конверсії, яка працює за допомогою Enhanced Conversions. І це не просто галочка в налаштуваннях, це новий рівень ремаркетингу. Раніше ви робили рекламу на тих, хто заходив на сайт через cookies. Але якщо людина почистила браузер або зайшла на сайт з іншого пристрою, ви її втратили. Тепер Google автоматично створює списки клієнтів на основі їхніх реальних дій, покупок, заявок та реєстрацій. Коли користувач реєструється або оформлює замовлення, тег фіксує подію і передає хешовані дані, імейл, телефон чи інші контакти. Google звіряє їх зі своєю базою і створює готові аудиторії. Тобто Google будує ремаркетинг не на куках, а на реальних діях ваших покупців. І тепер можна впізнати клієнта навіть тоді, коли він заходить з іншого пристрою. Що робити? З вас лайк, а я розкажу. Перше, налаштовуємо Enhanced Conversions через тег Google Ads або GA4 плюс GTM. Друге, передаємо email, телефон чи інші дані користувача. Третє, перевіряємо зв'язок аккаунтів GA4 і Google Ads. І четверте, вмикаємо функцію списки клієнтів на основі конверсій в Google Ads.